Понеділок, 27 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Удар шахедом по багатоповерхівці Дніпра. Як людям вдалося врятуватись? Наш репортаж із місця атаки.
Почалося жужжання дуже. Ми вибігли в тамбур і на нас посипався потолок зверху. Дитина кричати почала.
У Дніпрі вкотре судять нардепа Тищенка. Чи з'явився він на суд, чи вкотре проігнорував і чому депутату закони не писані.
У нас особи не з'являлися спочатку два, потім зараз один судові засідання і так далі, що унеможливлює нормальний розгляд.
Втратив обидві ноги, але мріє станцювати із дружиною. Як медики рятують тяжко пораненого бійця із торецького напрямку.
При поверненні наш коптер там супроводжувала ворожий FPV-дрон. І ну, так трапилось.
Удар шахеда по багатоповерхівці Дніпра. Починаємо з наслідків масованої атаки російськими безпілотниками по Дніпропетровщині. Сили ППО збили 13 ворожих дронів, але один буквально увігнався у дах багатоповерхівки та спричинив сильну пожежу. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Як людям вдалося врятуватись? Наш репортаж із місця удару.
Від такого вибуху о другій ночі прокинулись мешканці одного із спальних районів. Росіяни поцілили по житловому кварталу. Ударним дроном просто по багатоповерхівці. Ось такі докази ворожої атаки знаходять місцеві мешканці біля свого будинку. Вночі вони пережили справжній шок. Ворожий безпілотник влучив в технічний поверх висотки. Від вибуху сильно постраждав дах. Там зайнялась пожежа. Рятувальники її загасили. Найбільше шкоди ворожий дрон наробив в квартирах на останньому поверсі.
Получается, повыбивала здесь окна на балконе, в кімнаті, подоконники, верх теж. Дуже-дуже перепугалася.
Під удар потрапила якраз оселя пані Анжеліки. На момент вибуху жінка була вдома з донькою.
Почалося жужжання дуже. Ми вибігли в тамбур і на нас посипався потолок зверху. Дитина кричати почала.
Ангеліна Миколаївна каже, хоч і живе на третьому поверсі, але її від вибуху аж підкинуло на ліжко. В квартирі також повилітали вікна.
Оце ж було стекло за це. Это. От це ж стекло було. Бачите, отут стекло немає. Отут от два, вони цілі, вони як-то відкрилися і не розбилися.
Повибивало шибки і у сусідніх висотках. Пані Надія прийшла підтримати родичів. Їхня оселя також потрощена через російську атаку дроном.
Вибиті шибки, чотири вікна, і скло полетіло не назовні, а всередину квартири, тому що є ще пошкодження.
На місці атаки із самого ранку працюють всі необхідні служби. Люди отримують матеріали, аби закрити побиті вікна.
Розгорнута палатка поліції, приймають заяви від людей, залучені благодійні організації, які надають всю необхідну допомогу, матеріали для швидкого ремонту, організовано гаряче харчування для місцевого населення. Також поряд в дитячому садочку організовано пункт обігріву.
Найближчим часом обстежать і пошкоджений дах. Експерти встановлять, які саме роботи необхідно провести для його відновлення.
Враховуючи пошкодження місця загального користування, це будуть визначати фахівці після технічного обстеження і визначення стану несучих конструкцій. Далі буде прийматися рішення в частині подальшого ремонту.
Роботи щодо усунення наслідків тривають. Люди закривають вікна ОСБ листами та плівкою. Всього у Соборному районі постраждало 4 висотки. В них понад півсотні ушкоджених вікон. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Загалом у Дніпрі вночі через ворожу атаку дронами постраждали 8 будинків, вибиті більш як сотня вікон. У Самарівському районі пошкоджена інфраструктура, сталася пожежа, понівечені 3 приватні будинки та господарська споруда. А на Нікопольщині п'ятеро поранених через артобстріл. Усіх постраждалих ушпиталили. Пошкоджене промислове підприємство, сталася пожежа. Рятувальники приборкали вогонь. В районі було тривожно і вночі. Ворог бив з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Поцілив по райцентру і Марганецькій громаді. Є руйнування, але минулося без травмованих. Безпілотниками росіяни атакували всю Україну. Спрямували 104 дрони, 57 з них збито. Окрім Дніпропетровщини, ППО працювала у 9 областях. На Івано-Франківщині ворог атакував один із об'єктів інфраструктури. На двох локаціях виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. А на Харківщині окупанти кабами атакували Куп'янськ. З-під завалів зруйнованого будинку надзвичайники дістали тіла двох жінок. На території одного з приватних будинків спалахнула пожежа. Там постраждала 86-річна жінка. Її передали медикам. Внаслідок авіаударів пошкоджені щонайменше 50 житлових будинків.
Гучна ніч у Тверській області Росії. Регіон атакували невідомі безпілотники. Міноборони країни-агресорки повідомляє про збиття 32 дронів. Натомість місцеві пишуть про серію вибухів і публікують наслідки влучань. Також гучно було у Воронізькій, Білгородській, Курській та Орловській областях. Тим часом у Генштабі ЗСУ підтвердили ураження складів зберігання ворожих БПЛА в Орловській області. Офіційне повідомлення опублікували вчора надвечір. Результати та масштаби пошкоджень уточнюють, але попередньо відомо, понад 200 шахедів росіяни вже не застосують проти України. Армія РФ підбирається до стратегічної траси життя Павлоград-Покровськ та намагається перерізати постачання українських бійців. А поки безперервно атакує Покровськ та Мирноград і перетворює їх на руїни. І попри смертельну небезпеку з цих міст виїхали не всі. Як люди виживають під обстрілами без електроенергії, газу і теплопостачання і наскільки близько ворог. Ексклюзивний репортаж нашого проєкту «Воєнкори» з міст, яким загрожує блокада. Як вони зараз виглядають, подивіться.
За блокпостом, що відділяє Дніпропетровщину від Донеччини, усе частіше на горизонті протитанкові рови, кілометрові спіралі колючого дроту. Якщо бачите перекопану землю і рови, і гори землі, то це явно наближаєтеся до Покровська. На в'їзді у Покровський з боку Гришиного автобус, який самостійно вже не виїде з кювету. Розтрощений автобус. Це будівлі. Оптимізму не додає і відсутність руху на дорогах. Назустріч жодної машини. І там в повітрі гупає добряче. За даними онлайн-мапи бойових дій Діпстейт, росіяни сунуть на Покровський з боку селища Удачне. А сьогодні канонада почалася від самої ночі, розповідають місцеві. Хорошо. Добряче бахає. Десь о другій ночі почалося, а продовжилося вранці. Ух. Більше людей вже у самому Покровську, деінде легковики з білими стрічками та переважно місцеві рухаються пішки або велосипедами.
Обстрілами пошкоджено будівлі, які ще нещодавно працювали для містян. Пенсійний фонд, прокуратура, готель, кофейні і торговельні центри. Вибуховою хвилею і уламками вклало на землю навіть смереку, що росла поряд. За 100 метрів звідси наслідки нещодавнього прильоту. Покровськ, вулиця Центральна, як розповіли нам місцеві, напередодні тут готували їжу. А стався приліт, що саме невідомо, ймовірно, ворожа міна, і попередньо загинула одна людина. А також осколками і уламками посікло житловий будинок. Жителі дев'ятиповерхівки прибирають скло із потрощених вікон, а на вхідні двері ладнають додаткові замки. На камеру люди спілкуватись не бажають, але дали зрозуміти, що небезпеку несуть не тільки обстріли. А ще місцеві жителі, щоб убезпечити себе від мародерів, зачиняють під'їзди на ключ. Домофони не працюють, оскільки немає електроенергії. Світло є, але приблизно у третини населення міста. Воду набирають із колодязів чи запасаються привозною. Опалювальний сезон, нагадують у Покровській військовій адміністрації, не розпочався через обстріли і руйнування котельних. А жителі Мирнограда, що східніше Покровська, взагалі без комунальних послуг. А тепер немає й медицини. Днями росіяни зруйнували лікарню. Та залишають місто не всі. Пані Наталія за пігулками їздить із чоловіком аж у Добропілля.
Я вихователь, а муж шахтер.
Жінка влаштувала екскурсію будинком, в якому живуть із чоловіком лише удвох. Єдині жителі цього під'їзду називають себе найбагатшими, оскільки володіють, як вони жартують самі про себе, усіма квартирами цього під'їзду. Бо жителі квартир виїхали, і їхні помешкання відкриті. В них, зокрема, ця сім'я зберігає воду. Окрім водних запасів, мають і енергетичний ресурс.
Оце вугілля.
Шахтарське золото використовують на кухні, де стоїть старенька плита. У вас ще й тепло тут.
Так ми топимо ж, звісно, оце печка у нас.
Так.
Оце чоловік мене тут ось нагружає. Три відра спалюємо. Чотири. Ні, чотири, ні, три точно.
Віктор і Наталя у цьому будинку мешкають із 1975 року. Жінка зізнається, що хотіла викинути піч, але чоловік не дозволив.
Думаю, ну на що вона треба? Він нехай стоїть. То він.
Все хрущевские, когда ставили, чтоб варить їсти. Чего ж она в коридор выходит, а хаты не отопляет?
Щоб тепло було в кімнаті, в кухонній стінці зробили отвір. А коли після обстрілів знеструмили місто, пан Віктор із допомогою акумулятора і ледь-стрічки заживив кухню і кімнату.
А в цім помешканні суцільний холодильник на градуснику плюс 4.
Сюда выставляем.
Сюди виставляємо харчі, тому що не отаплюються усі кімнати.
Потому что не отапливаются все комнаты.
Отут і зберігаємо.
Ну, вот и храним же тут.
Діти з онуками у Дніпрі. І щоб поспілкуватися телефоном, каже пані Наталя, треба піднятись на п'ятий поверх або шукати сигнал на вулиці. Щоб подивитися телевізор, включають генератор, але аналогового телебачення немає, тільки супутникові канали.
Это не идут программы, а спутниковые. Вот украинские идут, смотрим. И два ТВ-Рус. Немецкие.
Пенсії вистачає на продукти і ліки. До прильотів і вибухів звикли. Жити можна, зізнаються Наталія і Віктор, аби мир настав. Та коли і на яких умовах, вони не знають.
Нам хватає.
Нам хватає ще що. А що нам, старикам? Нам ото аби ліки дуже дорогі, а без них ніяк.
То ж раніше як гепали, так боялися, все так здрагували. А зараз уже ні. У нас як був тут прильот, а ми на вулиці були. Сусід кричить: "Падайте на землю", що всі туди ж. Воно раз, вторий раз, а потім я вже він додому ж сюди бігти ж надо, як все. Третій раз гепнуло. Ну, той дом нас пострадав здорово, аби не він, тут би нам то саме. Ми думаємо, що мирно закінчиться це все діло, звісно.
Порахувати населення Мирнограда наразі неможливо. Одні виїхали, інші повернулися, треті ховаються у підвалах, повідомили у міській військовій адміністрації. Водночас лінія бойового зіткнення від шахтарського містечка вже надто близько.
Один кілометр, кілометр 200 метрів – це південний схід міста. Вони намагались декілька разів пройти, але у них не виходить. Також зараз намагаються обійти місто з іншої сторони, але силам оборони вдається стримувати ворога. Є дані, ті, які більш-менш можна ще підтвердити, це близько десь 3,5 тисяч, але є мігруюче населення.
Автошляхами навколо Мирнограда користуватись небезпечно, зазначають у військовій адміністрації. Окупанти намагаються перерізати стратегічно важливі траси і дронами атакують навіть цивільні машини.
Безпекова ситуація не дозволяє відновити ні газопостачання, ні електрику в місті.
У Мирнограді все ще працюють кілька продуктових крамниць. Там же і продають товари першої необхідності. Не забувають волонтери у місті і про братів наших менших. На вулицях Мирнограда можна побачити ось такі імпровізовані годівниці для безхатніх тварин. Їх щодня наповнюють місцеві жителі. Девіз Мирнограда – місто для тебе. Але коли у Мирнограді настане мир, наразі й не знає ніхто.
Бо росіяни продовжують знищувати українські міста. Центр Покровська, дев'ятиповерхівка на першому поверсі міська бібліотека. Це після атаки ракетної артилерії. Ніхто з людей, на щастя, не загинув. У Покровську залишаються трохи більше 7 тисяч жителів. Нині лінія фронту менше ніж за 2 кілометри до околиць цього населеного пункту. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
І сьогодні, 27 січня, ми вшановуємо пам'ять жертв Голокосту, трагедії, яка забрала життя 6 мільйонів євреїв. Цей день символізує звільнення концтабору Аушвіц у 1945 році, що стало кінцем однієї з найтемніших сторінок людської історії. Та трагедія мала стати пересторогою для усього світу, але людство не засвоює уроки історії. І сьогодні ми згадуємо не лише мільйони закатованих у концтаборах євреїв, а й десятки тисяч українців, яких вже вбила Росія. У Дніпрі вкотре судять нардепа Тищенка. Чи з'явився він до суду, чи знову проігнорував. Попередні 5 засідань відвідати не зміг, то через раптову хворобу серця, то через справи у Верховній Раді. І досі йому це сходило з рук. Нагадаємо, скандальному нардепу інкримінують напад на ветерана війни, екс-бійця спецпідрозділу «Кракен». Сьогодні ж мали обирати запобіжний захід. Чи обрали і чи вірить потерпілий ветеран у правосуддя? Наш кореспондент Марко Ручка вже готовий розповісти про перебіг гучної справи.
Цей процес триватиме вічність. Так про суд над Миколою Тищенко вже говорять учасники. Сьогодні чергове засідання, де скандальному нардепу мають обрати запобіжний захід.
Підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Тищенка Миколи Миколайовича за частиною 3 статті 27, частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України та Писаренка Богдана Олеговича за статтею 146 частина 2, 365 частина 2 Кримінального кодексу України оголошується відкритим.
Це вже шосте засідання, і фізично нардеп ще жодного разу не з'явився до суду. Минуле проігнорував навіть по відеозв'язку. Його адвокати пояснювали, був зайнятий роботою у Верховній Раді. Ще раніше не з'явився через стан здоров'я, боліло серце. Цього разу таки приєднався, але вкотре онлайн через монітор. І це не влаштовувало ані прокурора, ані адвоката потерпілого.
У нас відбувалися судові засідання 19.12, 20.12, 23.12.2024 року та 12.01, 6.01 та відповідно сьогодні 27.01, яке відбувається, 2025 року. У нас відбувалися заявлення відводи, у нас особи не з'являлися спочатку два, потім зараз один судові засідання і так далі, що унеможливлює нормальний розгляд даного обвинувального акту.
Адвокати нардепа говорять, звинувачення прокурора безпідставні. Слово взяв і сам Микола Тищенко.
Я Виконую всі свої зобов'язання громадянські. І сьогодні за викликом суду я кожного разу з'являюся та приймаю участь в судовому засіданні.
Врешті нардепу суд дозволяє брати участь в режимі онлайн. Прокурор вимагає для обвинуваченого цілодобовий домашній арешт. Захисники Тищенка проти.
В суді нема жодного клопотання, про яке казав прокурор, жодного факту порушення Миколою Тищенком.
Чи заперечуєте?
Я виконую всі рішення суду і всі вимоги суду. Дякую.
Зрештою, суд обрав запобіжний захід нардепу цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету.
Визначити Тищенку Миколі Миколайовичу до 27 березня 2025 року.
Нагадаємо, конфлікт, що поставив на вуха буквально всю країну, стався влітку у середмісті Дніпра. 20 червня Микола Тищенко з власною охороною, так би мовити, боровся з місцевими кол-центрами. В процесі стався конфлікт з ветераном. Озброєний супровід нардепа затримав та повалив на землю екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» без жодних причин. На кадрах видно, як військовий Дмитро Мазоха разом з маленьким сином гуляє центральним проспектом Дніпра, коли невідомі зі зброєю зупиняють його та просять показати документи.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Дмитро пояснював, фотографувати документи не можна через секретні служби. Коли ж слова не почули, вихопив телефон у помічниці нардепа Тищенка.
Немає документів.
Не знімай, будь ласка.
Саме в цей момент у конфлікт втрутився другий обвинувачений у справі Богдан Писаренко.
До мене звернувся народний депутат, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. На що я відреагував як працівник поліції. Я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я з ним просто навіть не бачився.
Тепер обидва за напад на ветерана на лаві підсудних депутату інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Максимальне покарання за такий злочин до 5 років тюрми. Потерпілий же вірить у покарання і налаштований боротись за справедливість до кінця.
Те, що сьогодні прийняли йому запобіжний захід, я думаю, трошки стане йому тяжче. Я думаю, наступне буде те, що він буде міняти адвокатів, там ознайомитися. Я розраховую на справедливе покарання за злочин.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Привласнив майже 4 мільйони гривень на закупівлю обладнання. Працівники ДБР затримали командира військової частини на Дніпропетровщині. Слідчі встановили, підозрюваний відповідав за логістику в частині і вирішив привласнити коштовні прилади нічного бачення. У підготовленій ним документації зазначало, що 24 прилади втрачено у бойових умовах. Насправді ж своїм підлеглим він наказав сховати майно у купі сміття на одному зі складів. Їх правоохоронці знайшли під час обшуків. Військовослужбовець нині під вартою, за ґратами він може провести до 15 років. Коригував російські удари. Правоохоронці затримали ймовірного інформатора ФСБ у Дніпрі. Ним виявився 46-річний місцевий житель. Слідчі встановили, підозрюваний передавав координати для повітряних атак окупантів по місцях базування сил оборони у Дніпрі. Щоб не світитися, зрадник залучав свою співмешканку, а на його прохання жінка обходила місцевість та фіксувала геолокації військових об'єктів. Необхідність у таких фото фігурант пояснював своєю роботою. Зібрані дані передавав до Росії. Агенту повідомили про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Він втратив понад 2,5 літри крові, йому ампутували обидві ноги. Але попри це він мріє станцювати із коханою. У Дніпрі рятують тяжко пораненого бійця, якого під Торецьком атакував ворожий дрон. Як побратими витягли військового з поля бою та хто підтримує захисника у лікарні, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ноги були одразу перебиті. Ну, я фрагментарно все пам'ятаю, якби. І я пам'ятаю, як мене везли в евакмобілі, ну, в машині евакуації, як я просив хлопці, тільки збережіть мені ноги.
Та вже тоді Максим розумів, ходити на своїх двох не зможе. Над зусиллями медики врятували його життя. Тяжке поранення 33-річний захисник отримав під Торецьком. Каже, під час бою окупанти скинули вибухівку із дрона. Далі майже нічого не пам'ятає.
При поверненні наш коптер там супроводжувала ворожий FPV-дрон. І, ну, так трапилось.
Чоловік народився в Латвії, але все своє життя прожив в Україні. До війни працював у ресторанному бізнесі, а у 2021-му переїхав до Польщі. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, одразу повернувся додому. Спочатку волонтерив, допомагав з евакуацією під Києвом, а торік долучився до лав Нацгвардії, став оператором великих дронів. Бій, що стався 6 днів тому, тепер назавжди в його пам'яті.
Добре, що вони змогли зреагувати, надати мені першу допомогу домедичну. Досить швидко приїхала евакуація. Пощастило те, що я був екіпірований добре, Тобто в мене був захист шиї, захист паху, у мене були балістичні пакети, шолом, бо шолом зрізало, наприклад, разом з вухом.
Із великою крововтратою чоловіка спочатку доправили в стабпункт, а далі швидко транспортували до Дніпра. Максиму провели високу ампутацію нижніх кінцівок. Спершу лікарі були дуже обережні у прогнозах.
Низький гемоглобін, втрата свідомості давала мало шансів на виздоровлення. Але руки лікарів, реаніматологів, препарати, які підтримують тиск та серцебиття, зробили свою справу.
У Дніпрі військовому перелили понад 2,5 літри крові. Зараз він під пильним наглядом лікарів, а головне – поруч із ним його кохана Анжела. Дівчина згадує, щойно Максим припинив виходити на зв'язок, вона зрозуміла, що сталося.
Я дізналася від командира екіпажу про це, бо в мене були контакти його, і я змогла написати і кажу, що у вас відбувається. Він буквально мені одразу передзвонив і сказав, повідомив, що Максим в важкому стані і що він їде на шляху до Дніпра. Я одразу повідомила рідні, і ми буквально за годину вже виїхали з Києва до Дніпра, щоб бути поруч.
Анжела та Максим познайомилися майже 2 роки тому. Відтоді вони нерозлучні. Бажання коханого стати на захист України дівчина зрозуміла та підтримала. Зараз постійно поруч та допомагає відновлюватися, бо чоловік їй пообіцяв – вони обов'язково станцюють разом.
Впевнена, що я пройду цей шлях з ним разом і не знаю, які можуть бути сумніви в цьому, чи чого. В мене питають, там, в тебе були сумніви, чи ти там не думала піти. Я кажу, а чого? Що змінилось? Ну, Макс поранений, ну, як всі люди іноді хворіють. Все, ну, треба пройти цей шлях. Все.
Максим почувається краще з кожним днем.
Дає сили триматись, ну, підтримка, звичайно, підтримка Анжели, підтримка родини, підтримка друзів, підтримка підрозділу. Тут така черга стоїть, що організовують трафік, щоб по двоє людей запускати.
Попереду в хлопця тривале лікування та реабілітація, але вже у столиці. Чоловік рішуче налаштований якнайшвидше стати на протези. А ще має мрію, таку ж, як і у всіх українців.
Мрію про те, щоб війна закінчилась нашою перемогою, щоб більшість хлопців, щоб всі хлопці повернулись додому, могли бути сім'ями.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Температура сягатиме 14 градусів із позначкою плюс. В Україні цього тижня прогнозують аномальне тепло. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, погодні умови нагадуватимуть весну. Буде сухо, сонячно, проте дещо вітряно. Така погода збережеться аж до 2 лютого.
І насамкінець про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень 7 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.